Мене звати Оля, рада вас вітати в своєму новому відео. Сьогодні ми підбиваємо підсумки літа фаворитами. Я вам покажу своїх фаворитів цього літа 2023, що я носила найбільше. Хто дивиться мене регулярно, для тих це не буде сюрпризом. Ви всі ці парфуми регулярно бачите в моїх добірках. Я їх <laughs> зазвичай дуже хвалю і рекомендую вам до затесту. Але давайте так просто зробимо таку перекличку цих парфумів. Можливо, ви щось пропустили, а я з радістю поділюся парфумами, які дійсно в мене викликають захват, якими мені хочеться весь час користуватися. Знаєте, от тими парфумами, що ви сьогодні побачите, я користувалася так часто, так багато цього літа, що насправді я ж скучила за іншим парфумом в своїй колекції, бо дійсно зосередилася на цих. У мене таке рідко буває, що ось якийсь такий костяк парфумів, який я весь час ношу, а інші простоюють. У мене така весь час ротація, але цього літа чомусь так трапилося, що весь час постійно мені хочеться носити одні й ті ж самі парфуми. Звичайно, якісь там я ношу в певні дні, в певний <laughs> час дня, а інші щось розношую, але ось ці в мене постійно, постійно, постійно вони в ходу. Давайте вам покажу фаворит усіх років, це Tsarina. Це саме версія Eau de Parfum. У мене ось такий є формат, вони всі в тревелах в мене. Весь час я їх і повторюю, весь час я купую нові, тому що це той парфум, без якого я не уявляю свого літа. Для мене це освіжаючий, цей парфум про ірис. Не всі полюбляють ірис, тому з ним, звичайно, треба бути обережніше. Якщо ви геть не переносите ірис, то підступайтеся до нього потихеньку, не <laughs> засовуйте до носа, бо він може дійсно налякати. Але у шлейфі це дуже витончена композиція, освіжаюча, не освіжаюча в плані озоновості, цитрусовості, а вона надає якоїсь такої легкості, відчуття чистоти і витонченості, вишуканості. Це дуже витончений ірис, і це парфум шлейфу. Знайомтеся з ним у шлейфі, і він вас порадує. Tsarina в Eau de Parfum – це мій літній must-have кожного року. Наступний парфум, який мене дуже останній місяць радує, це Matelda від Profumo di Firenze, про нього також розповідала. Це фруктова ваніль. Він досить тихий, я б сказала, навіть ніжний, але це солодкий ваніль. При першому затесті вам може здатися, що він досить такий гучний і може, можливо, вас налякати своєю цією такою гурманським відтінком, але насправді він всаджується дуже-дуже такою легкою фруктово-ванільною вуаллю. Він сидить близько до шкіри, але це так смачно, це так приємно, це так по-жіночному. Дуже жіночний парфум. На чоловікові, чесно кажучи, не бачу, бо <laughs> це буде так смачно, що того чоловіка захочеться покусати, але якось він такий, ну, занадто такий, знаєте,
Занадто позитивний. Чоловік може бути, звичайно, добрим, позитивним, але що я намагаюся сказати, що він от навіть дівчачий, навіть не то, що жіночний, а дівчачий. З ним ти, ну, навіть дитина його може носити, він може бути <laughs> дитячим парфумом, настільки він ось такий якийсь, як то, не легковажний, але ви зрозуміли, легкий, легкий у сприйнятті, такий, як в мене він асоціюється з цукерками, з дитячим днем народження, але це не важка, не пересолощена гурманіка, і дуже він мені цим подобається. Дуже часто я підходжу до цього флакону, дуже часто я його наношу. І головне, що він, коли спекотно, коли більше, вища температура, ніж 25, він не придушить. Але, з іншого боку, спека його з'їдає, тому коли дуже спекотно, там плюс 30 і вище, то його погано чути, бо він сидить близько до шкіри, з'їдає навіть таких парфумерних монстрів, але ось цей такий ніжний, така ніжнятина, як то кажуть, і тому з ним треба так вгадати, щоб його було чутно. Ну, сказала вже достатньо про нього. Смачно, приємно, легко, така легка, приємна гурманіка. Далі, також гурманіка Burberry Her, в мене версія Elixir de Parfum. З'явився цього літа. І це полуниця. Солодка, синтетична. Я розповідала, що для мене це полуничні цукерки, льодяники, які розкусуєш, і там витікає таке як повидло, якась начинка така густа з яскравим полуничним синтетичним смаком. Дуже гарний, до речі, колір флакону, мені неймовірно подобається флакон.
Також в нього такий легкий, безтурботний, ось що я хотіла про нього сказати, безтурботний, не легковажний, <laughs> безтурботний настрій, характер. Від нього хочеться посміхатися. Можливо, він буде гарно і в холод, бо я з ним познайомилася взимку, здається, і саме тоді він мене підкорив. Але, знаєте, мабуть, всесезонний. Цього літа я багато його наносила, і він мене справді радував. Коли хочеться чогось такого легкого, зрозумілого, смачного, то Burberry Her, саме версія Elixir, мені подобається найбільше. Така синтетична, зрозуміла полуниця смачна. А далі відкриття мого року, це Azzuro Di Capri від Accampora в такому неймовірно гарному флаконі. Це екстракт у вигляді олії парфумерної. Це любов. Це любов, але це любов для <laughs> любителів білоквіткових парфумів, бо це надзвичайно духмяний, гучний, такий потентний, міцний, характерний білоквітковий букет. Якщо ви таке полюбляєте, щоб там була і тубероза, і жасмин, і ще якісь незрозумілі білі квіти, приправлені трошечки ваніллю, лише трошечки, так відтінком, акордом, я б сказала. Боже, я хочу весь час вдихати це. І навіть у спеку, коли було там за 30, 32, 33, і суха спекотна погода, і з вітром, і <clears throat> було як у сауні. Весь час я його ось краплинку нанесла. Так, він міцний, він гучний, його чутно, але він мене чомусь не придушував. Можливо, це за рахунок концентрації, що він якось так, скажімо, <laughs> рівномірно вас огортає, за рахунок того, що наносите ви його намазом, а не способом розпилення. Для любителів усіх білоквіткових парфумів я від щирого <laughs> серця рекомендую познайомитися з Azzuro Di Capri. Але це треба бути великим фанатом, прихильником білоквіткових парфумів, яким я є. Далі, два моїх вечірніх парфуми на літо. Це ідеальний букет Casamorati від Xerjoff в мене у вигляді димки для волосся, але я все більше задумуюся над тим, що мені б хотілося, і флакон Eau de Parfum, я б і ту, і ту концентрацію залюбки б носила. Це про що? Це про спецієві коричні квіти. Знову ж таки, квітковий букет. От мене питали в Люда, до речі, мене питала, моя постійна глядачка, яка, дякую тобі, Люда, що коментуєш весь час. І вона мене запитала, що ще я носила, окрім ванільних ароматів. І, до речі, ванільні аромати я носила більш, мабуть, у травні, можливо, початок червня, перша половина червня. А потім я так дивлюся, крім цієї ванілі, я так ванілі майже не носила, декілька разів герленівську ваніль носила, декілька разів Ісабей носила, але це все в червні. Потім у мене ось друга половина літа це була ось ця фруктова ваніль. А носила я фрукти або квіти. І ось яскравий квітковий, приправлений, дуже сильно приправлений, відчутно приправлений корицею. Це букет Ідеаль. Ідеальний букет. Він гучний, так, він яскравий, його чутно навіть на наступного дня, але він компліментарний. Кожного разу, коли я його носила, мені чоловік робив комплімент, що дуже гарно пахне. І навіть коли я наносила, наприклад, ввечері на волосся, наступного дня він мене питав, я проходила, шлейф залишався, він мене питав, що так гарно пахло, а то були лише <laughs> залишки цього. І мені хочеться, дійсно хочеться ще концентрацію Eau de Parfum, бо і флакон червоний гарний, і сама композиція, мені хочеться ще гучніше, а вона гучніше на <clears throat> концентрацію Eau de Parfum, тут вона тихше звучить, але все одно я наносила зробила багато нанесень, і навіть у спеку він ввечері, ну, дуже так святково, піднесено звучав і гарно, гарно. І ще один мій вечірній парфум від The House of Oud. Новинка цього також, новинка цього року, новинка в моїй колекції цього літа. Це Bonbon Pop. Також на вечір я його вдягала. Я вам показувала, що взяла з собою в відпустку, і там я кожного, я або цей ввечері вдягала, або ось цей. Через раз. І також це було так само смачно, так само яскраво, так само гучно, як і Casamorati, ідеальний букет. Хоча вони різні. Це більш про квіти і корицю, а це про фрукти. Не нюхайте його так в магазині, <laughs> бо якщо понюхати так, пахне якоюсь пластмасою, пластиком, ну, чимось дуже негарним, треба його обов'язково наносити і обов'язково наносити на шкіру цей парфум, інакше ви з ним не познайомитеся. Вам нічого не скаже, якщо ви ось так просто занюхаєте його. Бо мені хочеться нанести, хоча я вже наносила не один інший парфум, <laughs> мені хочеться його знов нанести. Про що він? Він про персик, про імбир, в ньому є така гірчинка освіжаюча, це, мабуть, такий імбир їй дає. Персик такий синтетичний, але дуже яскравий, можна сказати, соковитий, хоч і синтетичний персик. Тобто це такий фруктовий, яскравий, в міру солодкий, знову ж таки, в міру, але характер в них дуже схожий з оцим. Але тут зі спеції кориця, тут імбир, вона додає гірчинки, до речі, оцієї освіжаючої. Цікавий, дуже цікавий, такий нестандартний, нічого такого я не зустрічала. Просто їм браво і за оформлення флакону, і за композицію. Ну, я вважаю, що це дуже вдало. До речі, в холод він мені, ну як в холод, коли там було 17, наприклад, він мені не так подобався. А от влітку, як він розкрився, він розкрив оцю свою фруктову красу. Це дуже дійсно гарно. Не бійтеся робити багато нанесень, тому що The House of Oud, вони, як, наприклад, Kilian, вони сідають, тримаються досить близько до шкіри, в них <laughs> наче такий обмежувач гучності стоїть, скільки б ви не зробили, можливо, трошки інтенсивність додається, але ви нікого не придушите. Тобто я робила, мабуть, 3-4 нанесення, зважаючи на те, що навіть ввечері була спека 30 і таке багато вологості, тобто зазвичай парфуми так розходяться дифузно дуже сильно. Ось це були мої фаворити. А, до речі, хотіла, принесла і не показала. Хотіла показати, який гарний кофр. Гарний, не гарний. Мені дуже подобається, бо він гарно, як то, свій гарний ансамбль з самим флаконом. І ось це ось так сиділо. Просто презентацію хотіла показати і забула. Ось це були мої фаворити. Я щиро вам раджу з ними познайомитися, з цим парфумом, якщо ви ще не знайомі, якщо для вас також улюблені ноти у вас ноти фруктові або квіткові, то я думаю, що жоден з цих парфумів вас не залишить байдужим. Дякую, що були зі мною. Побачимося у нових відео. Бережіть себе, бувайте!
Є. Я відзняла відео тільки що про фаворитів свого літа, а парфум, який носила більш за все, не показала, не розказала. Але то нічого, вважаю, тому що я вже так багато вам його розказувала, показувала, що ви вже <laughs> всі про нього знаєте. Це Fiore d'Ulivo від Casamorati. Це мої мильні цитруси, це цитрус, який мене просто підкорив. Для мене це цитрус, перш за все. Я його так відчуваю, як духмяне цитрусове мило, освіжаюче на спеку. Це просто ідеальний варіант. От на рівні з Царіною, яка мене також освіжає, незважаючи на ірис. Ось ці цитруси мене просто не дають мені задихнутися в спеку. Тому це моє відкриття і лідер, беззаперечний лідер цього літа в моєму парфгардеробі.